Про практику созерцання. Це цілюща практика, вона додає нам фізичних та емоційних сил, реально фізичних сил. Рекомендую спробувати, якщо у вас не виходить якась справа в роботі, щось не виходить, не виходить, не можете щось зробити. Посозерцали, і воно одразу вийде. Що рекомендую созерцати? Небо. Созерцати треба небо, дивитися на, на гору, сонце або природу, дерева та хмари. Ну, хмари взагалі не дуже рекомендується ретельно созерцати, годинами не можна. Якщо швидко, там хвилинку, хмари можна. Як, як це робиться правильно? Зупинити внутрішній діалог, монолог та просто дивитися розсіяним, несконцентрованим поглядом. Ви нічого не намагаєтесь розгледіти на цих деревах, нікого там знайти, що ви не пошуком займаєтесь, ви просто розсіяним поглядом дивитесь на листву. Те ж саме з хмарами, те ж саме з сонцем. З сонцем трошки інша історія. Інсоляцію краще робити ввечері або рано вранці, коли сонце сходить або заходить. Тобто, коли сонячне випромінювання не дуже яскраве і не ріже око. Треба сісти рівненько. Як це взагалі робиться? Рівненько сідаємо, щоб вам було зручно, щоб ви декілька хвилин могли просидіти в такому положенні. Якщо на сонечко дивимось, то просто дивимось, чи можна приспущені вії зробити, щоб вам не різало око все ж таки це випромінювання. І без думок про це просто поглинаємо очами сонячне світло. Як це працює? Елементарно, Ватсон. Наше око є відкритою ділянкою головного мозку. Чиста біологія, ніякої містики. Бо зрачок є, це дирочка, через яку проходить випромінювання прямо на сітчатку. Сітчатка – це нервове закінчення та судини. Ці нервові закінчення ведуть прямиком в головний мозок. Тобто, по суті, наше око є відкритою ділянкою головного мозку, філіалом головного мозку.
І сонячне сонце як джерело енергії, саме поту-, найпотужніше, яке ми знаємо, яке ми маємо. Сонце дає нам цю енергію через очі прямиком у мозок. Все просто. Хмари – це вже отражене сонячне випромінювання, листва там інша трошки історія. Це природна енергія, енергія самого дерева. І якщо ви будете так спостерігати деякий час, ви відчуєте прилив сил, якщо ви втомилися, ви одразу відчуєте себе краще, фізичних сил. Якщо не виходила якась справа, ну, елементарно візьмемо, не могли, саме легку і просто не могли вдіти нитку в голку, одразу все вийде. Спробуйте, <laughs> поекспериментуйте. І якщо спостерігати довго за, за листям, ви почнете бачити енергію дерева, тобто ореол над деревом і таке, наче мерехтіння на листві. Це можна порівняти як така хвиля прозора над, над листвою гуляє. Нагадує повітря, яке тремтить над гарячим асфальтом. Ось всі бачили таке повітря, яке колишиться над асфальтом. Те ж саме ви побачите над деревом. Це енергія дерева. Це дуже цікаво і приємно спостерігати над цим. І, і головне, що це оздоровлює, зцілює. Всі ми робили це в дитинстві, всі ми це вміли робити інтуїтивно, залишається тільки згадати. Всім краси та здоров'я!